Доброго дня. Сьогодні двадцять сьоме квітня. Подивіться, який йде сніг. І он далі. Вітер страшний після жари, що було. Розвернусь назад. Вітрюган страшний. А я йду на нову пошту отримувати посилочку. І так, я вже вдома з посилкою, зараз буду розпаковувати її. Ось така терса у посилочки. І будемо зараз діставати яйця. У нас вітер дуже великий. Да, опять яйця відкриті. Лоточки відрізані. Це дуже погано. Два. Ось так лежать. Ой. Чого ж вони не в лотках? Так, опять лоточок. Це опять так лежать. Без лотка. Складую. Також без лоточка.
А як вам приходять, розкажіть? Тоже без лоточків є. І в лоточках, да? Яйця крупні. І все. Ой, яйця ще є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Сейчас посчитаю, скільки я замовляла, сто сорок. І так, я розібрала посилку, вийняла яйця всі. Ось ті, що були не в лотку, я зібрала в тазик і зараз буду їх мити в слабому розчині марганцовки. Водичка чуть-чуть тепленька. Мию для того, що тут пиль від тирси. І дивіться, скільки її плаває ось. А це було все в інкубаторі. І коли б птичка б вилуплювалася, вони б оце все цим дихали б. Зараз добавлю ще водички. Добавляю воду. І тепер буду мити. Яйця прийшли чисті, гарні, но це, дивіться, плаває. Я не подивилася, як ці, які. Ну, оце плавають. Я їх в другу стороночку покладу і перевірю. Оце воно стоїть. Скоріше всього, якщо це знаю, що в його свіжі, тому що в його черга дуже велика. Я чекала з тринадцятого березня чергу. І оце тільки сьогодні мені вони прийшли двадцять сьомого квітня. Більше місяця. То, скоріше всього, биті, тріснуті. Ти бачите, вони стоять. Тоже плаває. Ось плаває. Це треба все перевіряти. Жалко буде, якщо вони будуть тріснуті.
Я підслала рушничок, а тоді такі салфетки м'якенькі, щоб вода впиталася бистренько. Потім я їх залишу у нас до завтрашнього дня і завтра буду інкубірувати, щоб яйця відпочили від дороги, від тряски всієї. Так, я замовляла сто сорок, прийшло мені сто п'ятдесят три яйця. Зараз я перемию. Перемила я всі яйця. Хай вони сохнуть. І щас, щас вам покажу. Ось яйця бите. Дивіться, дирка. І воно сухе. Воно легке-легке. Бачите дирку? Так. Це вже не годиться. Так, беремо, світимо це яйце. Не знаю, чи видно вам буде. Ось. Ні, не видно. Зараз день, тому й не видно. Тоже тріснуте яйце. Вообще тріснуте. Ось сюди я придавила там, де тріснуте, воно вдавилося. Тоже. Це також тріснуте. Дуже багато тріснутих. Ті, що я відклала. Оце перший ряд. Вони всі побиті. Ну, тут я навіть не захотіла перевіряти. Те, це ті, що сплели, стояли. А тут я вже і уваги не звертала. Чи при пересилці, чи не перевіряються, як відправляються, невідомо. Так що, отак. Це мій буде досвід ще, покаже результат. І, напевне, треба десь брати по місту, щоб поїхав, узяв, привіз і не хвилювався за, ще за перепелині яйця. Так що так, хай вони хорошо сохнуть, і ми потім будемо вкладувати в інкубатор.